Здоров'я українських громадян – це основа, одна з основ національної безпеки. Сьогодні говоримо про проблеми, які ми бачимо зараз у медичній галузі, тому що рейдерськими захопленнями навіть під час війни хтось вирішив промишляти. Отже, медична лабораторія «Ескулаб». Досить недавно була прес-конференція в Інтерфаксі і публікація в УНІАНі стосовно того, що одна з провідних мереж заявила, що в Києві і Київській області планує відкрити до кінця року сто лабораторій. Поки що є тільки тридцять дві, сімдесят майже мають бути відкриті, але сталася неприємність. Нещодавно керівники центру «Ескулаб» заявили про те, що вони піддаються спробам рейдерського захоплення і спробам зміни менеджменту в цій компанії. До речі, навіть у мене є статистика, що львівське відділення компанії «Ескулаб» за дві тисячі двадцять третій рік сплатило тридцять три цілих вісім десятих мільйонів податків, серед них єдиного соціального внеску чотирнадцять з половиною майже мільйонів, військового збіру півтора мільйони гривень і є одним з десяти крупних платників, підпри... платників податків у Львівській області. Тому це, звичайно, неприємна ситуація. За словами очільників Ескулабу на прес-конференції, подібні рейдерські захоплення реалізуються з боку співвласників цієї компанії Дениса Мельника та Станіслава Луговського. Вони намагаються заволодіти сто відсотків компанії і навіть недавно саботували роботу лабораторій по Києву. І десятки тисяч українських громадян не змогли вчасно із-за блокування системи видачі аналізів не змогли отримати перед своїми операціями або перед візитами до лікаря важливими, не могли отримати результати аналізів. Неприємна ситуація, ситуація, яка ставить під питання взагалі роботу багатьох, багатьох, та? Тобто за цим прикладом можна і інші так редагнути заклади. Приватна медицина у нас є в складі нашої медичної реформи, і тому з цим питанням, звичайно, треба розбиратися. Зараз ми долучаємо до спілкування Олексія Буряченка, в кандидата політичних наук, до речі, свого часу директора Центру громадського здоров'я. Одна з його публікацій якраз і була стосовно цього рейдерського захоплення мережі біолабораторій «Ескулаб». Олексій, якщо ви зараз з нами на зв'язку, чуєте, бачите, вітання вам.
Да, Світлано, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Олексій, ну неприємна ситуація. Ми тут в пошуках податків, ми намагаємося, тут Верховна Рада хоче збільшити оподаткування, а економічно спроможні підприємства піддаються рейдерським захопленням, блокується їхня робота. Як ви оціните цю ситуацію і яким чином має відреагувати зараз держава на те, що відбувається?
Ну, направду, ви під час навіть своєї підводки на основну суть, скажімо, таких, таких ризиків, да, на, при подібних нібито з, з першого наближення корпоративних конфліктів сказали, але направду ці наслідки цих нібито корпоративних, ще раз повторюю, конфліктів, вони виходять далеко за межі цих самих корпоративних конфліктів. І я перш за все хочу звернути увагу на, на життя та здоров'я наших громадян, які обслуговуються в межах лабораторій не тільки мережі «Ескулаб», але, але направду і в інших. Більше того, як ви вже знову ж таки вірно зазначили, мережа «Ескулаб», вона одна із найуспішніших і найбільших в Україні, вона досить серйозний платник податків, в тому числі і військового збору. Тобто і це, і це робочі місця, тому що це п'ять великих лабораторних центрів і щось декілька десятків пунктів прийому біоматеріалу. Більше того, це приват, ви згадали абсолютно вірно про приватну медицину, яка зараз розвивається в Україні. І це, до речі, один із її елементів, тому що через ен ес зе у, через такі мережі лабораторних центрів, звичайна людина, така як ви, така як я, така наші шановні глядачі, можуть прийти ніби в приватну лабораторію, але отримати безкоштовні для людини послуги з переліку відповідних можливостей лабораторних аналізів. Але направду вони ж не безкоштовні, вони просто компенсуються цим приватним лабораторіям з боку ен ес зе у, тобто з боку держави. Що це дозволяє? Це дозволяє за рахунок таких приватних лабораторій, лабораторних центрів набагато збільшувати мережу відповідно лабораторного обслуговування, яка є частиною взагалі системи громадського здоров'я в Україні, яка зараз надзвичайно ефективно розвивається. Якщо подібні факти, які ви озвучили, таких от е- спроб рейдерських захоплень. Причому там в УНІАНі я читав, ви абсолютно правильно там згадали, була стаття, і була там прес-конференція на Інтерфаксі. Я думаю, що кому там цікаво, можна прикріпити її навіть до цього відео, подивляться, про що офіційно заявляють представники відповідно цієї мережі лабораторій. Там навіть були відповідно ініційовані одним із співвласників хакерські атаки, видалення відповідних замовлень про лабораторні аналізи, системні порушення податкового законодавства. Ну, тобто, коли людина приходить платити за лабораторний аналіз, а це не обліковується, йде просто на карман, вибачте за сленг, і ніякі податки з цього не платяться. Одним словом, величезна кількість питань, і більше того, в межах цієї дестабілізації внутрішньої постраждали звичайні громадяни, тому що деякі просто не могли певний час отримати свої результати лабораторних досліджень, а деякі взагалі не змогли знайти свого біоматеріалу через пошкодження відповідно баз даних. Чи є це репутаційною втратою для самої мережі Ескулаб? Звичайно, так, сто відсотків. Але це не тільки для них репутаційна втрата, це втрата в цілому для приватної мережі під будь-якою назвою репутаційна в нашій країні. Тому що якщо дійсно, ну, правоохоронні органи належним чином не відреагують на, на потенційне порушення законодавства в даному, в даній ситуації, в даному, відповідно, внутрікорпоративному конфлікті, то це відкриє ящик Пандори, і всі зрозуміють, що можна маніпулювати життям та здоров'ям, відповідно, наших громадян. Ну і знову ж таки, життя і здоров'я одне, репутація друге, наша євроінтеграція по євростандартам, а це система громадського здоров'я, це профілактика, це те, на що завжди звертають увагу наші європейські партнери, це третє. Ну і четверте, а якщо просто ці внутрішні рейдерські захоплення, внутрішні конфлікти, конфлікти будуть постійно підривати репутацію приватних лабораторій, то туди просто не підуть люди. Туди не підуть люди, але вони не будуть платити податки, вони не будуть створювати робочі місця. Ну так і вибачте, а кому від цього стане краще? Тому тут потрібно резюмувати одну річ. Правоохоронні органи мають врахувати, як на мене, ту інформацію, яка була висвітлена представники лабораторної мережі «Ескулаб» під час прес-конференції, опрацювати в межах чинного законодавства та дати відповідні, прийняти рішення згідно чинного законодавства. Тобто просто дати свою законну об'єктивну оцінку тому, що не відбувається. Я зі свого досвіду, знаєте, багаторічного, я ж свого часу і адміністрацію очолював, і Центр громадського здоров'я регіонально очолював. Я скажу, що, ви знаєте, якщо вже, скажімо, частина власників третьої за розміром, ну, от наскільки я бачу по статистиці, лабораторної мережі в Україні пішла на таке оприлюднення внутрішньої ситуації, ну то це вже ситуація вийшла поза межі просто корпоративного конфлікту, і вони, мабуть, зрозуміли, що якщо вони цього не зроблять, то в межах звичайної там цивільної медіації, ну просто домовитись, да, там чи при розділ компанії, чи при, при виділенні якоїсь долі, да, чи при перерозподілі відповідно акцій неможливо. Тобто одна сторона починає діяти через силові засоби, через рейдерські захоплення, через відповідно, да, викривлення баз даних. От, а інша сторона виходить, просто втрачає і свою репутацію, і відповідно гроші, а країна втрачає податки. Тому, направду, тут дуже багато буде залежати, наскільки швидкою і об'єктивною, ще раз повторюся, буде реакція правоохоронних органів, органів. І всі ми, звичайні громадяни, в цьому також зацікавлені, тому що ми зацікавлені в наданні якісних медичних послуг в сфері громадського здоров'я.
Пане Олексію, я вам дякую за коментар. Нагадаю, що говорили про ситуацію, яку буквально днями оприлюднила операційна директорка мережі лабораторії «Ескулаб» Світлана Зінченко. За її словами, відбулося втручання в систему забезпечення забору біоматеріалу. Лабораторії, пункти забору міста Києва від програмного забезпечення були відключені. Далі цитата Світлани Зінченко. Більше тисячі людей не отримали свої результати вчасно або ж взагалі не отримали їх досі. Це втручання в господарську діяльність створює загрозу життю звичайних українців, особливо під час війни. Це методи подібні до тих, що використовує Російська Федерація. Будемо сподіватися, що правоохоронні органи відреагують на подібні речі, тому що від життя і здоров'я наших громадян залежить майбутнє української держави.